Як діє на Житомирщині програма «Доступні ліки» і чи знають про неї місцеві жителі?
І я нею користуюся. Хожу в аптеку, кожних 3 місяці отримую ці безкоштовні ліки.
1 мільйон 300 тисяч гривень, понад 28 тисяч доларів вилучили поліцейські у підприємців, які, за словами правоохоронців, незаконно видобували пісок.
Наразі про підозри говорити рано, так як проводяться слідчі дії, а також призначено ряд експертиз.
У нас мотивація велика – країну захищати. Олег, інструктор десантно-штурмових військ, про участь у бойових операціях, підготовку артилеристів і реабілітацію після травми.
Зараз якраз такий час, що не треба дивитись ні на депутатів, ні на кого. Треба думати про те, що країна горить і її треба захищати.
Житомирянин Михайло Горобець розповідає, що медикаменти по програмі «Доступні ліки» отримує 2 роки. Про програму йому розповіла сімейна лікарка.
Вона нам запропонувала мені і моїй дружині користуватись такою програмою. І я нею користуюся. Хожу в аптеку, кожних 3 місяці отримую ці безкоштовні ліки. Ну, там доплата є певна. Якщо, припустимо, одні ліки коштують там 300-400 гривень, да, а я плачу там 26 гривень або там 12 гривень, то ясна річ, що це дешево.
Програма «Доступні ліки» дозволяє пацієнтам придбати більш як 500 препаратів дешевше або безкоштовно, розповіла Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.
Є лікарські засоби різних виробників, в тому числі іноземні. Це є і частина комбінованих лікарських засобів. Це напрями, які є найбільш потрібні для українців, які мають хронічні захворювання. Це і серцево-судинні, це і діабет, це і інсуліни, це і хозли, і розлади психіки, це і, відповідно, хвороба Паркінсона.
Марина Каплун, завідувачка аптеки, розповіла, що згідно з програмою частину ліків пацієнти отримують безоплатно.
В основному там до 30%, що погашає держава. Якщо брати там протиастматичні, то там теж майже безкоштовно більшість іде. Якщо там брати від тиску, то якщо наші українські, то майже всі безкоштовно. Якщо вже брати якісь там імпортні виробники, то там доплата йде, ну, десь може половина.
Більшість опитаних житомирян, відвідувачів аптек, не знають про цю програму.
Дуже так необізнаний і не користувався.
Цією програмою, хоча і стосунки нормальні з сімейним лікарем.
Аркадій розповідає, що чув про таку програму, але не користувався нею.
Ліками користуюсь, але програмою цією не користувався. Чув, що існує така програма, ну, якось не прийшлося.
Виглядає в розрізі конкретної області, в розрізі конкретної громади.
Наталія Гусак каже, що з початку 2023 року для пацієнтів Житомирської області виписали 379 тисяч електронних рецептів на доступні ліки. З них реалізували 77%, тобто 295 тисяч рецептів.
Житомирщині я не можу сказати, що Житомирщина, що, до прикладу, якщо в окремих регіонах відсоток, до прикладу, ви можете порівняти там, і ми сьогодні керівника і по психологічній допомозі.
Такий рівень реалізації рецептів Наталія Гусак пояснює неякісною комунікацією голів громад та лікарів із пацієнтами, які не знають про програму, та відсутністю аптек, які не беруть участь у програмі.
Середній рецепт десь біля 500 гривень, вони вимушені або відмовляти собі в лікуванні, або шукати гроші для того, щоб закуповувати ці кошти. А ми готові за це оплачувати. Це доступність аптечної мережі. Ми бачимо, що в нас є на Житомирщині, як і в інших регіонах, є цілі білі плями, де відсутні аптеки або де є присутні аптеки, але вони не є учасниками програми «Доступні ліки».
В нашій Високівській громаді люди активно користуються програмою «Доступні ліки». Ще з початку її утворення цієї програми. На території громади аптеки немає, але всі бажаючі можуть придбати собі ліки в аптеках міста Житомира, Черняхова, в інших аптеках.
Я зараз не готова назвати село, але воно буде в презентації.
Наталія Гусак каже, що в серпні до переліку препаратів програми «Доступні ліки» додали тест-смужки для інсулінозалежних пацієнтів та знеболювальні для паліативних хворих.
Середня відстань в селах до аптеки складає близько 7. Ми зрозуміли, що якщо сімейним лікарям дати рецептурні лікарські засоби, тому я програма медичних гарантій це той інструмент, очікує, що у нас вирішення цього питання через.
В Житомирській області 542 аптеки підключені до програми «Доступні ліки» і цьогоріч їм перерахували 32 мільйони гривень. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
На Житомирщині приватний підприємець організував видобуток піску на території однієї з громад Бердичівського району без дозвільних документів. Про це розповіла речниця поліції області Олена Потопальська. За версією поліції, 39-річний бердичівлянин видобував пісок на двох земельних ділянках однієї із громад району. А 55-річний посадовець цієї громади, за словами речниці поліції, контролював діяльність підприємця. Чоловікові звітували про проведену роботу, зокрема надсилали фото з місць видобутку. Надалі пісок продавали. Нині поліцейські проводять експертизи та встановлюють розмір шкоди довкіллю внаслідок видобутку.
Поліцейські вилучили гроші понад 1 300 000 гривень, понад 28 тисяч доларів США, а також документацію, автомобілі. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Житомирській області проводиться досудове розслідування за частиною 3 статті 240 Кримінального кодексу України. Наразі про підозри говорити рано, так як проводяться слідчі дії, а також призначено ряд експертиз.
В Житомирі поблизу другого силікатного кар'єру збільшується звалище промислових відходів. Про це Суспільному розповіла Поліна Червінська, начальниця відділу екології та природних ресурсів міської ради.
Рейдово виїжджали по місту, дивилися, яка ситуація біля кар'єрів, і знайшли таке стихійне сміттєзвалище. Як можна бачити, це промислові відходи. Тобто це тут відходи будівництва, тут відходи каменеобробки, пульпа заскладована. Якщо далі пройти, там ще є відходи, такі як швейні відходи, швейне виробництво, можливо, в'язальне виробництво.
Іван – місцевий рибалка, розповідає, що часто ходить через сміттєзвалище і щоразу спостерігає, як з'являються нові гори промислового сміття.
Коли закінчаться отам гаражі, там зараз нова свалка. Кар'єром там, бачите, там, де силікатний завод. Перед кар'єром там мерву роблять зараз.
Поліна Червінська каже, необхідно знайти власника відходів, який завдає шкоду навколишньому середовищу.
Для того, щоб знайти того, хто має це прибрати, ми маємо знайти власника. Тому і направлено запит на поліцію нашу, для того, щоб у них є певні повноваження теж. Вони можуть проводити слідчі дії спільно з Державною екологічною інспекцією залучати і нараховувати збитки, відкривати кримінальне провадження щодо заподіяної шкоди навколишньому природному середовищу.
До поліції звернулися представники Житомирської міської ради з листом про несанкціоноване сміттєзвалище на території Житомирської територіальної громади. Нині працівники поліції проводять перевірку.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Ну, орієнтовно, якщо взяти разом із розкроєм, і з самим пошиттям, то, мабуть, одні ноші займають десь орієнтовно хвилин 40. Сантиметрів ширина.
Інна Коробова, жителька Черняхова, від початку 2023 року шиє м'які ноші для ЗСУ. Жінка розповіла, що за цей час виготовила майже 300 нош.
Я роблю після роботи, тому це може бути, ну, 3, 5, це, ну, вчора було 4. Ну, тому як коли вихідний день це може бути і 5-7 може бути. Це якщо вже якийсь дуже серйозний терміновий запит, тоді може бути трошки більше.
Жінка розповідає, що почала шити, коли побачила допис волонтерської майстерні «Свій за свого» у соціальній мережі.
Мені трішки складно. Вони опублікували допис, що на Крошні в'яжуть сітки. Ну, вирішила, якщо, може, не буде можливості їздити плести сітки, може, щось буду шити. Зв'язалася з Вікторією, бо були її контакти. Вона: да, шиєте, добре, <laughs> я вам щось скину, що там подумаю, що мене пошити, вас повідомлю. І там через декілька днів телефонує. Ноші будете шити? Ну, не знаю, можу спробувати.
За її словами, сам процес виготовлення не складний, проте потребує фізичних і емоційних зусиль.
Саме технологічний це не складна ні викрійка, ні сам процес пошиття. Це просто трішки тяжко фізично, тому що важкий матеріал, одні ноші десь в районі 1,5 кілограма важать. І їх так само от на машинці шити, в руках тримати, трошки, ну, втомлюєшся. І, ну, Це так само тяжко психологічно. Ну, я думаю, не тільки мені, просто від того, що це, як пояснити, це безкінечний процес. От нібито запит, треба там 10 штук. Відшив, все, фух, повідомлення на месенджер. Треба ще 10. Коли ти зможеш?
Інна каже, що викрійку нож знайшла в інтернеті, яку вдосконалює відповідно до запитів військових. Допомагають їй сестра і племінниця.
Спочатку шила з цієї сторони шила ручки, пришивала, з іншої сторони пришивала кріплення для пораненого. Але так само повідомили, що якщо витягують і тягнуть по землі пораненого, то тормозить процес, якщо з однієї сторони пришиті кріплення, з другої сторони пришиті ручки. Тому залишилося на одну сторону.
Після війни Інна планує шити дитячі речі.
Дитячий одяг, дитяча постіль, те, що от мені більше імпонує. Тому що це, важко. Морально, психологічно це важко, тому що ти розумієш, для чого вони потрібні. І не тільки поранених виносять, виносять так само загинувших.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Якщо людина цивільна забуває, що у нас є війна на Сході, то це вже показник того, що наші хлопці показують результат на полі бою. Зараз я перебуваю на посаді інструктора з артилерійської підготовки. Готуємо мобілізованих. Спочатку їм надається основні знання, вони вчаться, з якої сторони стріляє автомат. А потім вже попадають більш спеціалізовано. Хтось іде в розвідку, хтось іде в снайпери, хтось попадає до мене. От, і вже тут ми починаємо навчати їх на різних артилерійських системах. Початку повномасштабної війни, ще до її початку, я перебував у складі 81-ї окремої аеромобільної бригади в підрозділі батареї протитанкових керованих ракет. Був старшим оператором на Стугні і оператором Джавеліна. Працювали ми на Ізюмському напрямку, на Святогорському під час Святогорської кампанії. І останнє моє місце знаходження було там десь на околицях Бахмута, трошки вище. Мені запам'ятався бойовий вихід під село Кам'янка, це Харківська область. І це був початок березня, то машина загрузла майже по двері. І дякувати Богу, що у нас був дуже гарний водій, і він досі служить, досі живий, здоровий, Саня. То я не знаю, що він з тою машиною зробив, але вона по тому болоті поїхала як катер. І з того часу пройшло вже майже півтора року війни, але цей випадок я запам'ятаю, напевно, на все життя. Що по тій самій дорозі, по якій вже їхали танки кацапські, і залишалося десь 1200 метрів до них, ми по тій самій дорозі майже останні виїхали, ну, получається, з-під вогню. З часом війни накопилась певна кількість пошкоджень і травмувань. Реабілітація показала мені, що підтримка необхідна, але підтримка саме людей, які теж побували в бою. Зі мною працювали цивільні психологи, не тому, що мені потрібно було, мені так прописали, що має бути цивільний психолог. І після слів «нам теж важко», я зрозумів, що цивільна людина ніколи не зрозуміє військового.
Мають бути певні курси, і військовими людьми мають займатися військові психологи, які теж були в бою. Це немалозначно. Донатити теж треба вміти. Найкраща змога – це знайти собі певного військового, не донатити в якісь фірми, там, в які ви не знаєте, куди гроші підуть, бо ми зараз бачимо, куди ці гроші вкладаються, в барабани і прочу непотрібну річ. Тому, я думаю, зараз якраз такий час, що не треба дивитись ні на депутатів, ні на кого. Треба думати про те, що країна горить і її треба захищати. А тут є всі умови для того, щоб з людини зробити солдата, не воїна великого, але солдата, який знає, що треба робити, щоб берегти своє життя і виконати певну задачу на фронті. І саме це відрізняє наших мобілізованих від кацапських мобіків. Бо у нас мотивація велика – країну захищати. Спеціальність інструктор, вона дуже важлива. І ті інструктора, які не мають бойового досвіду, вони, звісно, відправляються за цим досвідом, воюють, потім повертаються і передають його людям. До мене була умова, що сюди приймаються люди, які вже приймали участь в бойових діях не з 14-го року, там, не з 15-го, і потім тільки там прийшли вже сюди працювати, а саме з початку повномасштабної війни. Тобто мав бути досвід ведення бою вже сучасної війни.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України сили, мужності, витримки, перемоги і найскоріше повернутися додому. Наша перемога – це так, щоб ніколи знову. Наша перемога – це так, щоб повернути всі наші окуповані і захоплені території. Наша перемога – це так, щоб ми зрозуміли, якою ціною вона нам дістається і дісталася. І не тільки ми, а ще й наші діти і внуки. Наша перемога – це те, що буде наше спільне. І все-таки ми народ, і ми маємо то розуміти.